Пів-пів-пів! Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді геймерські навушники Bloody M R сімсот десять. Стильний і сучасний акустичний аксесуар, який навряд чи лишить когось байдужим. Навушники зроблені у фірмовому стилі бренду Bloody. Чорний колір, великі амбішури, регульоване оголів'я. Прикрашає все це ефектна ар джі бі підсвітка. На голові навушники сидять добре, не злітають від різких рухів, виготовлені з дихаючої сучасної тканини, з мікрофібри, з м'яким наголів'ям та амбішурами з піноматеріалу для тривалих ігрових сесій. Хоч навушники дещо, ну, громісткі, проте конструкцією е, передбачена можливість складання амбішур, і це дозволяє зробити їх е, компактнішими та е, зручно перевозити їх з собою в рюкзаку е, або сумці. Головна особливість цієї моделі полягає в тому, що в ній реалізовано три різні інтерфейси підключення. Перш за все, навушники можна підключити з допомогою бездротового зв'язку. Передача звуку на частоті два і чотири гігагерци гарантує надзвичайно низьку затримку. На додачу тут є Bluetooth п'ять крапка нуль, тому ви можете під'єднати навушники до комп'ютера, лептопу, приставки або навіть о, смартфону. Якщо ж ваш П К не передбачає наявності такого модуля підключення, то у комплекті з навушниками є зовнішній адаптер, який вставляється в ю ес бі роз'єм. Крім того, можна використовувати і е, традиційний аудіокабель. Дріт достатньо довгий, тому не буде натягуватися, якщо ви побажаєте розташуватися трохи далі від системного блоку. Щодо звучання, то, як на мене, в цих навушниках воно відмінне. І я так вважаю не лише через своє суб'єктивне сприйняття. Річ в тім, що ця модель оснащена технологією гібридної діафрагми ем о сі ай. Динаміки діаметром п'ятдесят міліметрів виготовлені на основі передової біотехнології з міцелевим та вуглецевим волокном. Завдяки цьому чіткі високі та середні частоти поєднуються з глибокими, приємними басами. Враження від прослуховування музики, перегляду фільмів і, звісно, ігор просто неймовірні. Для спілкування з іншими гравцями або просто співбесідниками навушники оснащені висувним мікрофоном.
Також є технологія шумопригнічення, завдяки чому істотно зменшуються фонові та навколишні шуми та забезпечується краща якість передачі голосу. Як бачите, навушники Bloody M R сімсот десять дійсно круті, вони підійдуть не тільки геймерам, але й поціновувачам гарного аудіо. Дізнатися більше про цю модель ви можете, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. А якщо ви вже придбали собі такі навушники, то поділіться своїм відгуком щодо них у коментарях під цим відео. На цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!
You got me feeling like a firebolt, high in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, how. Here we go, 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 go. You're easy to remember, so hard to forget. Baby, baby, it's a coward way you strut. How could I not?